До Мелітополя і Мелітопольського району постійно прикута увага запорізької спільноти. Які останні новини з цих окупованих територій?
Поки колаборанти у тимчасово окупованому Мелітополі доповідають своєму керівництву про якийсь там гідний захист, сам ворог тим часом захищає певне від алкоголізму. У Якимівці Мелітопольського району загарбники вилучили обладнання для самогоноваріння та безакцизний алкоголь. Мінфін С Ш А ввів санкції проти трьох колаборантів із Мелітополя. Серед них псевдокерівник адміністрації Запорізької області Балицький, недоначальник Мелітопольської районної військової адміністрації Сігута та член так званої головної ради військово-цивільної адміністрації Запорізької області Рогов. Окупанти продовжують створювати гуманітарну катастрофу у Мелітополі. Понад тиждень ворог не пропускає вантажівки з речами першої необхідності через блокпости.
Вже тиждень паралізовано цей рух. Що це означає для пересічного мешканця? Є мешканці міста Мелітополя, в яких є хронічні хвороби. І для цього треба щодня доставляти нові медикаменти, наприклад, інсулін, наприклад, розхідні матеріали для проведення гемодіалізу та інші процедури. Сьогодні немає такої можливості, і запасів сьогодні в місті Мелітополя є трохи більше, ніж на два тижні. Що робити після цього, невідомо. Тож сьогодні немає шляху для доставки гуманітарної допомоги, а з іншого боку, ми можемо констатувати той факт, що за останні сім місяців рашисти не привезли до наших лікарень жодної коробки з медикаментами. Жодної.
Мелітопольські партизани дають зрадникам останній шанс перестати працювати на ворога. В іншому випадку підпільники обіцяють дописати на надгробній табличці дату смерті. Чинний міський голова Іван Федоров каже, що деякі колаборанти вже пропонують українським бійцям зрадити своїх ерефівських наставників, аби лише залишитися живими.
Колаборанти досить активізувалися. Сьогодні ті новини, які ми отримали зранку, ті колаборанти поліцейські, які погодилися зрадити присягу та зрадити нашу державу та пішли на службу ворогу, вже бояться, що їх зачистить Федеральна служба безпеки, як тих людей, які володіють великою кількістю інформації. Тому вони сьогодні сховалися, не виходять на роботу та чекають наступу Збройних сил України, щоб потім піти, хоч отримати срок, але залишитись в живих. Тому ця тенденція продовжується, паника наростає в тимчасово окупованих містах, і це добре.